Знайомтесь, в когорті громадських організацій маємо прибавлення. Медичне польсько-українське товариство імені Святого Лукаша, яке офіційно оформилося лише навесні 2014 року, вже має у своєму портфелі кілька організованих поїздок для лікарів Вінниччини у європейські країни. Вадим Лисов, вінницький лікар, віце-президент медичного товариства, кілька років до цього активно працював і продовжує свою роботу сьогодні членом Конфедерації поляків Подолу, президентом якої є Ян Гнічевський. Відвідуючи польське місто побратим Вінниці Кельце, Вадим встановив дружні відносини з польськими медиками, а згодом із колегами з інших країн Європейського Союзу. Тоді й виникло бажання виокремити організацію навчання та обмін досвідом для вінницьких медиків та колег з Європи для поліпшення своїх медичних навичок.
Все починалося на початку з моєї ідеї. Це була Конфедерація поляків Подола, медичний відділ, який ми вже давно співпрацюємо з мерією Кілецькою. І зараз таки виходимо на більш високий щабель наших стосунків. Вже повстало і заложено польсько-українське медичне стоваришення імені Святого Лукаша, це патрон всіх лікарів. Ми вже робимо такий п'ятий виїзд лікарів, щоб познали досвід західної медицини. Чому? Тому що Україна, я маю на увазі те, що ми є європейська держава, і ми маємо долучитися до цих всіх справ.
До складу цього товариства входять вельмишановні поляки та еліта медичної Вінниці. Це і лікарі, і головні лікарі різних лікарень, депутати різних рівнів Республіки Польща, викладачі медичних закладів освіти, бізнесмени, які мають на меті допомагати розвитку медицини в Україні.
При тесной поддержке Украинско-польского стоваришения медицинского мы впервые организовали выезд организаторов здравоохранения, которые проходили подготовку последипломную на факультете последипломной подготовки организаторов здравоохранения, организовали выезд в город-побратим Кельцы, где ознакомились с медициной Польши. Это было очень поучительно и очень полезно, потому что польское здравоохранение фактически завершило реформу еще в предшествующее десятилетие, и руководители здравоохранения Свентокшицкого воеводства и города Кельцы помогли нам узнать о тех проблемах, которые ждут Украину на пути реформирования, и о тех преимуществах, которые несет реформа.
Також на меті медичного товариства обмін досвідом, організація спільних польсько-українських медичних проєктів, конференцій і допомога в лікуванні українців за межами України. Адже часто трапляються такі ситуації, коли наша вітчизняна медицина безсила. Ще в планах допомога українським студентам здобувати вищу медичну освіту та стажування саме в країнах Європейського Союзу.
Не тільки вінницькі медики. Ми зараз робимо філії польсько-українського медичного стоваришення, будемо робити во всіх містах України. І буде це не вузька спеціальність, тому що лікарі – це є, в принципі, еліта кожного суспільства. І це буде культура, це буде спорт, це буде медичні програми.
Все буде. Ми будемо робити наукові програми, якісь бадання будемо робити для того, щоб дійсно якісь наукові відкриття і все інше, щоб було на користь людям.
Лише в минулому, 2013 році, завдяки ентузіазму Вадима Лисова, вінницькі медики побували в кількох країнах Польщі, Німеччини, Італії, Угорщини, Австрії та Чехії. Кожної поїздки наші медики знайомляться з новими містами.
Miasto Zawiercie ma kontakty bardzo częste z Ukrainą, szczególnie z miastem Donieck.
A czy pan był w Winnicy?
W Winnicy nie byłem, a szkoda i chciałbym tam jechać.
Ależ to myśmy już to w następnych razach już będziemy kontaktowali i to coś.
Bardzo, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
Powiem szczerze, że mnie osobiście bardzo cieszy wasz przyjazd tutaj, gdyż ja od niedawna jestem osobiście związany z Ukrainą, gdyż moja córka studiuje na uniwersytecie w Kijowie. Jest to dla mnie bardzo przyjemna wizyta i myślę, że te stosunki między Polakami a Ukraińcami będą się dalej rozwijały.
Сегодня, когда наша страна Украина осуществляет ряд реформ в системе здравоохранения, очень интересно все те наработки, которые уже есть в Евросоюзе. Организаторы здравоохранения сегодня познакомились с деятельностью частной клиники «Сол эт Салюс», «Солнце и здоровье» в Италии, город Римини, и посмотрели очень интересно, ознакомились с очень интересным примером, как интересно сочетать государственную страховую медицину с работой частных клиник, насколько можно это объединять в единый комплекс. Я думаю, что такой опыт ознакомления наших украинских винницких организаторов здравоохранения с работой зарубежных медицинских центров будет очень полезный, потому что сегодня мы много нового узнали и о медицинских формах, новых медицинских формах реабилитационной такой поддержки больных, и о техническом оснащении таких клиник, а также о том, как организовать процесс бытовых условий для больных.
І скрізь на вінницьких медиків очікували не лише відвідання медичних установ та спілкування з колегами, але й ознайомчі екскурсії з місцевими краєвидами. Але про це у наших наступних репортажах. Адже наша Вінницька обласна громадська організація «Громадська студія» прийняла запрошення від медичного польсько-українського товариства імені Святого Лукаша бути їхніми інформаційними партнерами. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.